Вітаю всіх! Темою є дослідження сучасних пакувальних матеріалів, здатних до біологічного розкладання. В результаті нашого дослідження було проведено оцінку біодеградації полімолочної кислоти в умовах вермикомпостування. Був проведено мікроскопічний аналіз, який показував низький рівень розкладання, що може бути пов'язано з синтетичними наповнювачами. Також ми запропонували подальші дослідження для оптимізації біодеградації та покращення якості полімолочної кислоти. Загалом негативні наслідки забруднення пластиком стають все більш очевидними, оскільки його неконтрольоване виробництво та відсутність налагодженої утилізації призводить до накопичення відходів на звалищах та потрапляння в навколишнє середовище, зокрема у водойму. У дві тисячі вісімнадцятому році Європейська комісія опублікувала стратегію поводження з пластиком, спрямовану на зменшення наслідків парникових газів від виробництва, а також стимулювання повторного використання та ефективної переробки пластику. Ця стратегія також передбачає зміну або поступове припинення використання матеріалів, що утруднюють переробку відпрацьованих виробів. Відтак, на ринку з'явилися нові біологічні та біорозкладні полімерні матеріали, які розкладаються і є альтернативами традиційним пластмасам до мінімізації негативного впливу на навколишнє природнє середовище. Серед найбільш поширених таких матеріалів є полімолочна кислота, яка може біологічно розкладатися протягом ста вісімдесяти днів в умовах компостування. П Л А – це один із біополімерів, який а, загалом розкладається залежно від умов компостування, таких як температура та вологість. А часто для оптимізації процесу компостування його проводять також в термофільних умовах. Загалом для, для покращення механічних властивостей полімерних матеріалів зазвичай до них додають а, синтетичні наповнювачі. Це може бути, а, до прикладу, поліетилен або ж поліпропілен. Проте такі модифікації а, можуть суттєво знижувати здатність біополімерів до розкладання. Загалом проведено досить багато досліджень, пов'язаних з використанням процесу вермикомпостування для оцінки здатності даного матеріалу до біодеградації. І деякі такі дослідження здатності гранул полілактиду до біологічного розкладання вказують на неповне біологічне розкладання цих матеріалів у лабораторних умовах або ж очисних спорудах.
Тому в даний час дослідження здатності гранул, які зазначаються як П Л А, до біодеградації та встановлення оптимальних умов цього процесу є досить актуальним. Метою нашого дослідження полягала в оцінці можливостей біорозкладання гранул полімолочної кислоти за умов вермикомпостування та виявлення факторів, які можуть впливати на швидкість та ефективність цього процесу. В процесі дослідження було використано гранули полімолочної кислоти, країною-виробником яких є Китай. Продавцем було зазначено, що цей матеріал є сто відсотків біорозкладним, температурою обробки сто сімдесят — двісті тридцять градусів Цельсія. Аналіз було проведено за умов вермикомпостування. Процес вермикомпостування побутових відходів залишками фруктів, овочів та інших органічних решток дощ, дощовими черв'яками Есенія фоетіда був застосований для визначення здатності до біологічного розкладання гранул П Л А та швидкості їх біодеградації. Умови вермикомпостного середовища в зимово-весняний період були в температурних межах п'ятнадцять-двадцять п'ять градусів, вміст вологи підтримувався на рівні сімдесят-вісімдесят відсотків. Вимірювання вологості компосту здійснювалося за допомогою гравіметричного методу відповідно до нормативної документації. Гранули розміром три і два міліметри піддавали процесу біодеградації протягом сорока восьми днів. Згодом були проаналізовані зміни поверхні гранул та оцінено ступінь розкладання за змінами цілісності поверхні. А аналіз змін поверхні гранул був проведений за допомогою мікроскопіювання за збільшення, за загального збільшення в сто шістдесят разів. Що ж, тепер перейдемо до результатів. Було в результатами мікроскопіювання наведені на слайді, і загалом вони показують про те, що процес мікроскопічний аналіз поверхні гранул після процесу вермикомпостування не виявив значну зміну у їх структурі, що свідчить про низький рівень біодеградації гранул П Л А за даних умов. Отримані результати загалом можуть бути пов'язані з великою кількістю синтетичних наповнювачів у матеріалі, які значно ускладнюють процес біодеградації. Дощові черви виду Есенія фоетіда не можуть розкладати складні полімери, зокрема синтетичні наповнювачі, що можуть бути в значній кількості присутні в даному матеріалі.
А чистий П Л А загалом зазвичай гідролізує протягом кількох місяців впливу вологи і таким чином стає доступним для споживання червами. Тому важливо загалом продовжити дослідження з метою знайти шляхи оптимізації процесу біодеградації П Л А, зокрема шляхом зменшення вмісту синтетичних наповнювачів і при цьому без втрати необхідних якостей та інших фізичних властивостей, притаманних для П Л А. Загалом для уникнення утворення мікропластику слід зобов'язати виробників обмежити використання наповнювачів, які не здатні до біологічної деградації. Внесення інформації про відсоток синтетичних наповнювачів дасть змогу спрогнозувати кількість відходів після розкладання. А також важливо розпочати пошук альтернативних методів переробки синтетичних залишків після біодеградації. Що ж, перейдемо до висновків, які ми отримали в результаті проведення даного дослідження. Можемо говорити, що біополімерний матеріал полімолочна кислота є перспективною альтернативою традиційним пластмасам у зв'язку з його здатністю до біорозкладання в результаті діяльності мікроорганізмів. Швидкість процесу, на, процесу напряму залежить від оптимальних умов для живих організмів, це температура, вологість, а також кисень. Мікроскопічний аналіз поверхні гранул П Л А після вермикомпостування показав низький рівень біодеградації в встановлених умовах. Це може бути пов'язано з високим вмістом наповнювачів синтетичних у матеріалі, що ускладнює процес біодеградації. Отже, для досягнення більш ефективного розкладання П Л А і зменшення його негативного впливу на довкілля необхідно провести додаткові дослідження. Важливим напрямком удосконаленні методів і технологій є зменшення використання синтетичних наповнювачів у матеріалах, а також поліпшення якості гранул П Л А для забезпечення більш ефективного та швидкого процесу біодеградації. Дякую всім за увагу.